Сьогоднішній майстер-клас буде по виготовленню ось таких бантиків з квітами. Для цього нам знадобиться рапсова стрічка шириною 4 см, 2,5 см та 1,5 см. Також нам знадобляться листочки та квіти, які вам більш до вподоби, голка з ниткою, ножиці та запальничка. Зараз на відео я покажу, як детально складати цей модуль для одної половинки бантика. Складаємо ось отак, і в кінці це потрібно прошити. Коли ми прошиваємо, ми обережно це все стягуємо, проколюємо ще раз голкою та також обережно затягуємо, щоб воно в нас не розпалося. І так робимо два модулі. Тепер беремо білу стрічку та з нею повторюємо майже те саме, тільки трішечки по-іншому. Як саме, це показано на відео. Тепер готові наші половинки бантика нам потрібно склеїти разом. Тепер готові частинки бантика потрібно приклеїти один до одного. Беремо найтоншу стрічку та обмотуємо її нашу серединку, щоб бантик вийшов гарний. Беремо листочки та склеїмо їх між собою, трішечки накладаючи один на один. Дивимося, як воно у нас буде виглядати на самому бантикі. Також до цього нам потрібно взяти дві квіточки, прикріпити їх між собою один до одного. Та прикріпити їх тепер до листочка посередині, щоб квіточки були посередині листочків.
Готову верхню прикрасу тепер нам потрібно прикріпити посерединці нашого гарного бантика. Для цього намащуємо трішки клеєм та приклеїмо нашу серединку. Дивимось так, щоб клею не було видно, щоб це все гарно приклеїлося та трималося. Ось і все, все готово. Ось такі в нас гарні та файні бантики. Кому було корисним це відео, ставте лайк та підписуйтесь.